Євгенія Кравчук долучається до бесіди, народна депутатка і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Як ви комунікуєте з колегами в кулуарах чи офіційно, коли їдете в закордонні вояжі, переконуючи у тому, що певно, що кількість пакетів санкцій, воно, звісно, добре, але якщо можна кожен з пакетів обійти з іншого боку, то цілком імовірно, що потрібне інше рішення, інший підхід, інший стоп.
Він не те, щоб має бути інший, він має бути повним, бо, безумовно, наприклад, наші колеги розуміють проблему цього тіньового флоту. Фактично танкери, які обходять ембарго на ціну, тобто ембарго ціну на нафту, і вони ходять через води наших союзників, через Данські протоки, особливо якщо мова йде про ці танкери, які виходять з російських портів, йдуть через Балтійське море і там далі виходять. Відповідно, ми, звичайно, вітаємо такі зусилля партнерів, там як Естонія, які просто зупиняють ці танкери, перевіряють їхні документи, страхівки і так далі. Але чим більше оцих переліків танкерів буде, тим краще. І є ще куди рости, бо там їх десь 1000, а зараз от внесли 200. Тобто можна рухатися, і ми сподіваємося, в нових пакетах, і вже почалась робота над 18-м пакетом, ми побачимо ще більше назв. До речі, вперше в пакеті саме Британії, Сполученого Королівства, з'явилися не лише імена суден, але й імена капітанів. І це теж важливо, тому що це теж дуже такий обмежений ринок, хто ходить на суднах і хто бере на себе відповідальність. Тому, безумовно, говоримо про це. І знаєте, що ще дуже діє для всіх, чи для більшості делегацій, які приїжджають до України, ми показуємо, з чого складаються ракети, з чого складаються дрони, які летять вночі і вдень на цивільне населення, вбивають людей, вбивають дітей. І там дуже багато компонентів західного виробництва. І власне, ми ці компоненти показуємо для того, щоб це було більш наочно. Щоправда, зараз ми вже спостерігаємо зменшення кількості компонентів цих різних плат, чіпів західного виробництва, зростає виробництво Китаю всередині ракет і дронів. Але абсолютно очевидно, що російська ця виробнича машина не спроможна повністю в закритому циклі виробляти ракети і дрони. Вони потребують компонентів, особливо високотехнологічних.
Пані Євгенія, а чим виправдовуються ось європейські колеги, бюрократи На прикладі тих самих танкерів і інших типів кораблів. Просто якщо ми знаємо про 1000 кораблів, то я впевнений, що осінтери знають і назви цих кораблів. І не тільки осінтери, а й розвідки теж. У них спеціалістів не вистачає, щоб одразу 1000, ну вже не 1000, там штук 700, які залишились, включити. Ну, тому що це, знаєте, крапелька по крапельці. Добре, 200 зараз, 100 з копійками було у попередніх пакетах, ну а решта ж курсує.
Насправді це теж процес, і це ж для санкцій вони приймаються повним консенсусом в Європейському Союзі, нагадаю, і всі мають департаменти все перевірити, але очевидно, що ця робота рухається, бо там, наприклад, ще рік тому не було взагалі санкцій проти тіньового флоту, тобто це таке останній винахід. Але паралельно йдуть розмови, вони непрості, одразу скажу, про зменшення цього кепу, для того, щоб взагалі було навіть і невигідно користуватися цим тіньовим флотом, тобто щоб ціна на нафту вона була нижчою, оцей поріг, так, ще нижче. Там обговорюється хоча б $50, ну, краще, звичайно, ще менше, бо це дійсно вдарить так фінансово по спроможностям військової машини. До речі, що важливо, це не лише ці санкції не лише про танкери, і це теж, ну, мені здається, ну, символічна історія, але й, наприклад, проти тих, хто порушують права людини, різні там судді, які засуджують політичних в'язнів, так, це і ті, хто до знищення культурної спадщини. Наприклад, в 17-му пакеті з'явилася директорка так звана Херсонесу Таврійського, так, власне, де крадуть археологічну спадщину, культурну спадщину України в Криму. І я сподіваюся, що таких випадків фізичних осіб буде ще більше. Ну і, безумовно, це важливо закрити всі оці лазівки по обходу санкцій через треті компанії, через треті країни. Наприклад, в британському пакеті є британський громадянин, бухгалтер, який допоміг купити, здається, в Еміратів, обійти там різні спеціальні процедури по, власне, купівлі танкерів. І, ну, це теж важливо, бо, ну, фактично ці країни, наші партнери, так ідуть на санкції проти своїх співгромадян, які, чи компаній, наприклад, які дозволяють Росії ухилятися від уже раніше введених санкцій.
Слухайте, тут ще важливий момент про наші окуповані території і про Партнерів і схеми, які допомагають обходити ці санкції. Історія про рапс, колеги з Радіо Свобода зробили розслідування про те, що з окупованої Херсонщини, прям словами через рот, кажуть, що так, ми вивозимо з окупованої Херсонщини рапс, веземо його через Білорусь і далі через дві компанії в Литві його продають в Європейський Союз. Чи можемо ми бодай оцей хвіст, який у притомних країнах, у наших країнах, наших партнерах допомагає якимось чином заробляти гроші агресорам, обрубати? І для цього ж не потрібні санкційні пакети, ну правда ж?
У нас 1,5 хвилини.
Ну, власне, в 17-му пакеті є ряд суден, які перевозили крадене продовольство, тобто агропродукцію, яку було виростили на тимчасово окупованих територіях і далі кудись намагаються продати. Щоправда, ну, треба розуміти, що цей, ну, ринок збуту в Європейському Союзі, якщо він є, я не читала це розслідування, але підозрюю, що є і такі випадки, він набагато менший. Так, зазвичай це все-таки йде через Чорне море і далі, там деякі країни Африки. Були приклади, і ми це теж фіксуємо, про це теж говоримо. І, ну, безумовно, ну, важливо, щоб і зрештою ми побачили тиск санкційний і від Сполучених Штатів. І це зараз таке надзавдання для усіх, і в тому числі наших партнерів, які все ж таки би хотіли бути, як то кажуть, on the same page, так, на одній сторінці разом із американцями. І що цікаво, зараз дуже багато активності, дуже багато заяв від Конгресу Сполучених Штатів. Зокрема, там таку лідируючу роль грає група сенаторів. 81 підпис уже стоїть під законопроектом в Сенаті, якраз щодо, з одного боку, санкцій на тіньовий флот Російської Федерації, а також 500% мита на
Зрозумів.
будь-які країни, які купують енергоносії з Російської Федерації. Це, безумовно, поки така, ну, воно так виглядає як лякалка, як було зареєстровано, але зрештою цей законопроект підписав 81 сенатор, це зі 100, це так звана супербільшість.
Дякую.
І поки що його, звичайно, не виносять в зал, бо і Трамп сказав, що він там хоче ще дати час. Ну, тут у нас інше ставлення, звичайно, про цей час, і що Путін робить, як він затягує, як він дурить. Але, тим не менше, ну, ніби попросили більшість у Сенаті республіканську поки його не виносити, але він є, і все більше і більше заяв невдоволення лунає від саме конгресменів, що Росія просто дурить і виставляє дурнями партнерів, в тому числі Сполучені Штати.
Пані Євгенія, дякуємо за ці роз'яснення і за те, що доєдналися. Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вона була на прямому відеозв'язку.